Чи можна обрати психотерапевта з першого разу? Іноді так, але в більшості випадків ні. Для того і існує перша сесія, де проводиться діагностика вашого стану, де проходить ем, свого роду конект зі спеціалістом, дізнаються його сильні сторони, частково його історію роботи, і тільки тоді ви робите висновок, варто приходити на другу сесію чи ні. Часто буває так, що сеанси довготривалі не потрібно, іноді буває одної-дві зустрічі достатньо, щоб психотерапевт направив вас в конструктив при умові, що у вас немає глибоких моральних травм, що буває досить рідко, але буває. Вам просто іноді потрібен новий поштовх і нове повітря. Тому бажаю знайти всім свого психолога, з яким ви, у вас буде дійсно конект, і який вам допоможе щиро і від серця.